Вітаю, дорогі друзі! Якщо у вас є питання по V8, як загільзувати блоки, які зробити теплові зазори, чи V6, чи рядних блоках. Якщо у вас є питання по колінчатих валах, як правильно шліфанути колінчастий вал, питання по компресорах, як зробити компресор, як зробити Subaru, зробити реставрацію по стилі різних блоків, таких як 651, FAU, D260, MAN 105, Audi Q5, що тут у нас, Ford, Dodge, Jeep Grand Cherokee, Mercedes 611, 646, 651. По зборці моторів це наліво, але тут відео будемо робити чуть пізніше. По шліфовці блоків, по токарних дрібних роботах, як все правильно зробити і які є нюанси в цій роботі, щоб зробити чим менше помилок, чим менше накосячити, менше перевести матеріалу і зекономити гроші, підписуйтесь до нас на спонсорство, ми вам це все покажемо. Всім дякую за увагу!